Всім великий привіт! Дуже радий бути знову з вами. І сьогодні, як завжди, хочу поділитися таким от невеличким обзором на мої гостинці із Єгипту. Тому що моя сестричка їздила в Єгипет і, звісно ж, як же щось вкусненьке та не привезти. Так що дякую їй велике, бо тому що привезла і смаколики, і не тільки смаколики, і хочу з вами поділитися, що же мені вона привезла. Та що перше, що хочу я вам показати, звісно ж, це і смаколиків. Це і тут у нас такі от іменно рахат лукум, іменно такий от виноградний, дуже красива така от упаковка, видно зразу, що Єгипет, да, тут просто по повній програмі. Тоже все воно приходить е, запаковане. От, так що все от в такому от форматі. Так, наступне також е, таке саме, тільки тут йде у нас вже друга зовсім упаковочка. Тут вже йде ось так. Тут йде теж вже він, типа, як з горішками всередині різних варіацій. Так що теж от іменно такі от смаколики. Теж все приходить запечатане в слюду. Так що ніде нічого таких от проблем немає. Так що воно нічого там не розпаковане, ніхто нічого там його не дивився і тому подобне. І, як кажуть, і не лапали, і не пробували. Так що це дуже класно. Люблю такі смаколики, і а особливо, коли це ще плюс із, з других стран, то це, звісно ж, дуже от іменно їхні іменно от смаколики, теж от завжди буває, хочеться щось і попробувати. Бо тому що, як не крути, все одно в нас, ну, воно все одно не то. От, там зовсім якось по-другому. Так, наступне, теж щас я тут відкрию, бо тут прям все в пакеті, теж є, тільки тут іде вже іменно в таких от форматах, іменно по кусочку. Так, іде тут ось такий, він іде, бачите, зеленого кольору з горіхами. Ну, більшість мені напоминає, як і ківі, бо тому що, якщо бачите, да, такі чорненькі кісточки, як у ківі. Так що це, я так розумію, що теж рахат лукум, тільки в такому от варіанті, як іменно з ківі і плюс з таким от арахісом. Тут іде. Так, наступне. Так, це йде у нас такого от кольору. От, червоного. Я, звісно ж, не знаю на смак, що це ще, бо тому що я ж говорю, все тільки перед вами відкриваю. І тут також йде, от бачите, теж з арахісом. От, і останнє із смаколиків, із таких теж йде, бачите, такого от іменно зеленого теж кольору йде, ну більш такого темнішого зеленого, також йде тут іменно от арахіс. Теж от горішки. Так що, от я ж говорю, от такі от смаколики десь так я положу, щоб все було видно.
Ой, красота. Прям, прям, прям красота. Наступне, що хочу показати, звісно ж, це як же е, бути в Єгипті і не взяти манго. От, е, в манго насправді дуже смачне. Е, тому що я раніше помню, коли ще до війни е, мій племінник їздив теж в Єгипет, і він теж звідти привозив манго. То насправді дуже-дуже смачне манго. От, іменно не те, що у нас продається в магазинах. От, то от іменно, що сестричка теж цей раз вирішила теж взяти манго. Так що теж мені цей раз перепало ось манго. Так що манго насправді дуже-дуже смачне. Я ж говорю, я вже їв із Єгипта манго, та що я знаю, що дуже воно смачне. Так, наступне уже більшість іде е, такі, знаєте, вже сувеніри. Ну, перше, що із сувенірів, це іде ось така зажигалка. От, прям така, бачите, теж, ну, простенька, все, ну, іменно, от, іменно в форматі, типа, от наклеєно, типа, як е, з Єгипта. От. Ну, понятне діло, що зажигалки мені дарять, бо тому що я е, курю, так що як же без зажигалки. Дуже така от симпатична, цікава. І також її можна буде спокійно заправляти, коли закінчиться, допустим, газ. Чом би ні. Так, наступне, що я хочу показати, теж приходить ось, теж така от упаковочка йде. Дуже гарний сувенір, мені він дуже сподобався. Я просто в восторзі, бо тому що його можна робити як і кулон, бо тому що, бачите, тут є типу такий от хвостик, да, і також його можна зробити типу як кулоном. Ілі просто можна зробити його як статуеточкою. Ось іде такий от слон. От такий ось прям весь блискучий, прям ну весь переливається по повній програмі. Ну, дуже красивий. Ось, і також дуже хорошо, я думаю, всі ви знаєте, коли вам, допустим, чи дарять е, слоників, чи ви самі купуєте слоників, то щоб іменно для щастя е, у вашому там, е, чи і в сім'ї, і, і не тільки в сім'ї, і вашого будинку, і тому подобне, то слоників хоботки повинні бути іменно вгору. Тому що якщо хоботки будуть вниз, то це дуже печально. Так що такі лучше сувенірчики в квартирах, в будинках лучше не тримати. А ось коли от іменно хоботок іде вверх, то це йде іменно на щастя, на злагоду і на прибуток. Так що дуже красивий сувенір. І також він йде, типу, як міні-шкатулочка. Да? Вроді так дивишся, сувенірчик. От, тут, як говориться, десять в одному. От, і можеш і кулоном зробити, <laughs> да? І також можеш іменно зробити його як і шкатулочкою. Ось так він відкривається. І сюди ви можете щось таке от положити маленьке, да? Якось даже, може, якесь там е, Золоте якесь украшення, там, або золоті гвоздики, або е, якісь от іменно маленькі сережки, от золоті, щось такого варіанту можна сюди буде положити, да, і закриється, і буде ось так от міні-міні шкатулочка. І навіть ніхто не буде даже і знати, що це типу йде як шкатулка. Більшість він похожий як просто на сувенірну статуетку, от такого от макаром. Ну, дуже красиво, я просто до сих пір любуюсь, прям не можу налюбуватися таким от шикардосним слоником. Так, наступне, що мені ще тут і перепало, звісно, вже воно трошки тут з'їхало. Це ще йде такий ось сувенірний такий ось пісок пресований, да? От, ну тут я вже бачу, він трошки роз'їхався, бо тому що тут був е, намальований, типа вироблений, да, іменно верблюд. От, так що теж от пишеться шарм. От, і от такого от формату. Бачите, от, ну, іменно ось такий от пісочок. М, Такий от іменно сувенір. І тут він такий от прям конкретно йде пресований. Прям тут вже прям такий от. Звісно, вже верблюда тут не видно. Тут верблюдик уже трошки роз'їхався. <laughs> Ну, був, і головне, що сьогодні був гарний верблюдик. Е, Я прям дивився, а це щось бачу, що від мене трошки вже, бачите, трошки десь там потрогав, і верблюдика вже почти не видно. Ну, я думаю, ви мені повірите на слові. Так що ось такий ось сувенірчик іде. І також іще один такий, ну це я вже кажу, ну це вже більш не як сувенір. Іде ось така от теж йде баночка. І там, якщо ви бачите, йдуть ось такі кристали. Це взагалі для чого це все, звісно ж, потрібно? А це потрібно, якщо у вас, допустим, болить горло, чи у вас насморк, ви достаєте один кристалик, е, більше не треба, всього тільки один кристалик, і заливаєте чуть-чуть іменно гарячою водичкою. І поки ці пари йдуть, ви повинні їх вдихати. І коли ви їх вдихаєте, це типа як іде як інгалятор. Іменно такі от кристали, як інгалятор. От, мене сестричка попробувала, бо тому що, звісно ж, перестановка клімата. От, і, тому що зима зимою, у нас зима, хоча, звісно ж, у нас вже немає таких холодних зим, да, у нас вже, як, як кажуть, єврозима, але все одно, яка, у- е, який клімат у нас, який клімат в Єгипті, зовсім дві <laughs> несумісні речі. От, і понятне діло, що в неї трошки от і приболіло, допустимо, от горло.
І ви знаєте, вона теж собі взяла, вона вирішила попробувати. І що хочу сказати, що вона е, осталася в восторзі, тому що насправді на другий день взагалі ні горло не боліло, все було чудово і прекрасно. І, звісно ж, тільки можна один раз використовувати в сутки, іменно один кусочок кристалика. Тому що якщо ви будете використовувати в день, і, допустим, по два-три рази, то не можна, тому що іменно буде вам все пересушувати і ще можете собі зробити хуже якісь збитки. Так що от такий от іменно інгалятор, так що це дуже чудово. От. Так що я ж говорю, що я завжди такі якісь штучки, дрючки любитель, мені це дуже подобається. Звісно ж, як я завжди кажу, лучше не боліти, завжди бути е, здоровим. Ну, бувають такі моменти, що от хочеться бі- бістренько, щоб це все вилікувати, так що чому би не попробувати ось такий от інгалятор. І така симпатична е, баночка, і симпатичні кристали, прямо ж, бачите, переливаються по повній програмі. І останнє, що хочу показати, моя сестричка знає, що я люблю аромати, як же без ароматів. Та що е, в Єгипті, я думаю, всі знаєте, хто ви, бу- хто буває в Єгипті, ви знаєте, що там немає е, духів в Єгипті чи там туалетних вод в Єгипті. В Єгипті більшість йдуть е, ароматичні масла. От. І Ксюшка, звісно ж, знає, що я любитель і ароматів. І за це вона вирішила мені взяти ароматичне е, масло для тіла. Ось к- і така от іде тут баночка, так от воно тут запечатано, тут прям, бачите, така от прям наклейка. От, і що хочу сказати, що мені дуже-дуже сподобався аромат. Він такий от іменно солоденький. Щас, от. Я вже е, руку вже намазав, тому що, бачите, відкрив і дуже приємно пахне. Ой, я люблю такі солоденькі аромати, вони не приторні, е, вони такі от іменно, не такі, як от турецькі, знаєте, що такі бувають, такі ух, ядрені бувають аромати. Ні, вони дуже такі от ніжні, солодкі і просто як, якось от насолоджуєшся іменно ось цим ароматом. І також, звісно ж, його достатньо тільки чуть-чуть е, нанести на шкіру, да, і на цьому все дуже буде гарно тримати е, цей аромат от, на шкірі. І, бачите, тут я ж трошки вже порозливав. Буде гарно дуже тримати аромат і, звісно ж, масло ні в коєму случае нельзя использувати на тканину, тому що якщо ви будете використовувати на тканину, то що буде? Будуть жирні п'ятна. Так що чуть-чуть нанесли на шкіру і на цьому все.
Ой, так пахне. Так що зараз я трошки собі на шию намажу. Намажу на шию. Зачем, щоб це все було на руках? Надо срочно на шию. Ой, ну дуже. Дуже смачно пахне. І, звісно ж, це як масло, мені його хватить на дуже-дуже довго. Так що це, ну, взагалі просто круто. Так що ось такі були у мене е, такі гостинці. От, я, звісно вже дуже задоволений такими гостинцями. Як кажуть, необичними. От, е, я ж говорю, дуже цікаво це все було, це все получити. І особливо роздивлятися. І думаю, ну чому би вам не поділитися, не показати. Ось такі от шикардосні гостинці. Так що дякую велике, що ви були зі мною. І, як завжди, до нових зустріч. Всім пока-пока.